Василь Мартон. На другому місці багаторазовий чемпіон області, ветеран спорту з Мукачева Юрій Миговенець. Минулого тижня Міністерство молоді та спорту України виписало вже посвідчення за номером шістсот сімдесят два Богдану Міловку, а ми йому вручаємо медаль грамоту чемпіона області. Ми посвідчення не виписуємо. Фото на згадку, побажання успіхів у всьому. У ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів бронзовим призером у сумі триборства став Володимир Кушнір. Нагороджується бронзовою медаллю і грамотою. Віце-чемпіоном став мукачівець Василь Діус. Срібною медаллю і грамотою нагороджується від Закарпатської обласної організації Федерації пауерліфтингу України. Та, на жаль, управління не мало нічого. А чемпіоном тут став перечинець Іван Мартон. Нагороджується золотою медаллю і грамотою. А у суперважкій категорії понад сто двадцять кілограмів чемпіоном став ужгородець Роман Корсак. Нагороджується грамотою Федерації і золотою медаллю. Щоб ми не думали, що у нас одні чоловіки, то трошки розбавимо і прекрасною статтю. У сумі триборства у ваговій категорії до сорока семи кілограмів чемпіонкою стала Олена Фалес. Свалявщина. Золотою медаллю і грамотою нагороджується.
Та як чарівних у нас представниць не так і багато, то, як казав той у фільмі, не відходя від каси, також вона нагороджується за друге місце в жимі, як окремому виді паверліфтингу. Срібна медаль і грамота. А то вже зразу і злочинна мова. У ваговій категорії до п'ятдесят сім з половиною також стала представниця Свалявщини чемпіонкою в триборстві Антоніна Полянич. Полянич Антоніна з золотою медаллю і грамотою. Антоніна також стала чемпіонкою області в жимі лежачи як окремому виді паверліфтингу, теж нагороджується золотом і грамотою. А у ваговій категорії до сорок сім кілограмів серед жінок з результатом майстра спорту міжнародного класу, якого, правда, ми на чемпіонаті області не присвоюємо, з рекордом України серед жінок сто два з половиною кілограми в жим лежачи перемогла Єлізавета Бан Рижак, уже Ужгород, факультет здоров'я людини Ужгородського національного університету. Так, тепер Зеленоградів. Чоловіки. Продовжуємо нагородження знову чоловіків. Сильна стать в жимі лежачи. У ваговій категорії до п'ятдесят дев'ять кілограмів бронзовим призером став Юрій Шустур, Хустщина. А чи він? От давайте, клади сюди. Так, так, це туди, це так, от сюди. На другому місці Василь Дробіць, Свалявщина. І чемпіоном області тут став Валерій Фейса, Перечинщина. Наскільки я правильно розумію, так? По протоколах, на жаль, не можу сказати.
Потім се дзвонить, ся газел, так, я потім то все, роки, роки народження напишу. У ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів у жимі лежачи переміг Сваля... е, третє місце посів свалявець Євген Іванчов. Бронзова медаль йому в нагороду і грамота. Срібним призером став Роман Гузенець з результатом сто тридцять кілограмів. А чемпіоном тут вийшов ужгородець Андрій Даневич з результатом сто сорок кілограмів. Вагова категорія до шістдесяти шести кілограмів. У ваговій категорії до сімдесят чотири кілограми з результатом сто тридцять переміг Владислав Карпович. Ужгород, так? Ну, всіх не знаю. Бронза йому в нагороду і грамота федерації. Срібним призером з результатом сто сорок став Андрій Вакула. Срібло і грамота. З результатом сто сімдесят кілограмів тут переміг минулорічний чемпіон України з класичного жиму лежачи ужгородець Олександр Шляхта. Фото на згадку, побажання кращих результатів. І ще у ваговій категорії до вісімдесят три кілограми бронзовим призером став Сергій Шустер. На другому місці Станіслав Кохан. І чемпіоном став з результатом сто шістдесят кілограмів мукачівець Олександр Попінчак. У ваговій категорії до дев'яноста три кілограмів переміг ваш е, бронзове третє Місце і бронзову нагороду виборов наш земляк Віктор Хавалка. Друге місце, так як і в сумі триборства, посів ужгородець Віталій Троян з результатом сто шістдесят п'ять кілограмів. Срібна медаль йому нагороду і грамота. І чемпіоном у цій ваговій категорії став великоберезнянець Владислав Форкош. У ваговій категорії до ста п'яти кілограмів бронзовим призером став наш земляк Василь Мартон. Медаль і грамота в нагороду. Друге місце з результатом сто дев'яносто сім з половиною кілограмів посів Богдан Мігов з Хуста, майстер спорту України новоспечений. А чемпіоном тут з чудовим для себе результатом двісті п'ять кілограмів став мукачівець Юрій Миголинець. Е, у ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів третє місце посів Володимир Кушнір. Свалявщина. Срібним призером з результатом сто шістдесят кілограмів став мукачівець Василь Діус, наш юний важковаговик закарпатський. А чемпіоном тут став ваш земляк Іван Мартон з результатом сто шістдесят п'ять кілограмів. І в суперважкій ваговій категорії понад сто двадцять кілограмів срібним призером став Мукачевець Віктор Новінкін, наш шановний ветеран спорту силового. Віктор Новінкін. А, а, добре. А чемпіоном серед найважчих атлетів з результатом найбільшим на цих змаганнях у жирі двісті сім з половиною кілограмів став голова Перечинської районної федерації паверліфтингу Ярослав Ситар. Нагороджується золотом і бронзою, і, і грамотою. Золотою медаллю і грамотою. Ми вдячні за те, що і на відкриття наших змагань, і під час змагань були присутні керівництво району Перечинського, зокрема заступник голови Перечинської районної державної адміністрації Іван Михайлович Погреляк, великий шанувальник спорту і силового, і не тільки силового, і він теж хоче нам щось сказати приємне.
Я насамперед хочу всім вам подякувати, що ви для себе сьогодні відкрили таке наше знамените село Зарічово, яке сьогодні притягло вас усіх з усієї області, і в тому числі Словаччини. Дякую Ярославу Михайловичу Ситарю. Я думаю, що да, аплодисменти достойні. Я думаю, що сьогодні ці діти, юноші, які сьогодні були тут, вони для себе вже вибрали вид спорту, який в Зарічеві буде найпопулярнішим. Але адміністрація району не, не залишається осторонь будь-якого виду спорту, тим більше пауерліфтинг вже за останні півроку другий раз у нас в районі. Тому я би хотів такі скромні призи вручити на наш вибір. Ми вибрали для себе, ви, у вас свої рейтинги, у нас свої. Я би хотів, у нас незалежні по балах, очках, а ми дивимося так, як нам подобається. І, звичайно, що ми почнемо із жінок, і я би хотів такий вручити сертифікат від підприємства «Лумшорські чани» для відвідання чанів у Лумшорах Єлізаветі Рижак. Перше прізвище не пам'ятаю, друге пам'ятаю, бо в Зарічеві саме такі прізвища дуже популярні.
Ой, будеш популярна.
Таким же сертифікатом я хочу вручити нашому і вашому ветерану спорту Ярославу Ситару, який зараз здобув на чемпіонаті України серед ветеранів друге місце. І йому надзвичайно треба зараз відновитися, набратися сил і не помішають йому чани. Вітаю, Славік! А сертифікат на перебування у цьому ж підприємстві «Мисливська садиба Лобжорські чани» я хочу вже вдруге вручити Богдану Міговку, який вже був у нас, йому сподобалося, і він зараз каже, що напевно не прийдуть командою, тоді ще п'ятдесят відсотків ми зробимо знижку для всієї команди. Вітаю! А користуючись нагодою, я би хотів сказати ще таке, що ми подумаємо із Славіком Ситарем і запропонуємо вам у нас на Перечинщині літом провести якийсь кубок, наш кубок, який ми придумаємо, із серйозними призами, з серйозними заохоченнями для всієї області і для найближчого наших сусідів з метою популяризації пауерліфтингу на Перечинщині. Успіхів вам, здоров'я і злагоди в ваших сім'ях!
Дякуємо Івану Михайловичу, дякуємо вдячним вболівальникам, спортсменам, тренерам, суддям і організаторам змагань, взагалі всій Перечинщині. До наступної зустрічі. Е, слово ще надається, українські слова сказані, а зараз має слово е, Любомир, е, пан Любомир зі Словенська.
Ďakujem. Chcel by som sa poďakovať organizátorom domácim, pánovi Slavovi, za dobre prevedenú súťaž spolu s nakladačom. Dúfam, že sa stretneme či už tu na Ukrajine niekedy, alebo u nás na Slovensku. Máte pozvánku, hej, samozrejme. A Andrijovi by som chcel odovzdať takúto plaketu, aby keď sa pozrie na to, tak bude pamätať, že do Sabinova príde aj on. Ďakujem.
Ну все, на цьому, на цьому, на цьому наші змагання завершення, до, завершені. Не забувайте, хто на чемпіонат України по жиму, максимум чотири дні мені заявки. І до наступної зустрічі.